Ще одна граната. І розраховувалося на те, що людина побачила, ага, я ось бачу, починає, у вас немає цієї реакції. Ви не готові до цього. Розумієте, щоб бути готовим, який то приклад, приклад привести. Ну це щоб на цей щелчок реагувати, це як спортсмени, да? Ото там, чи по рукам бити, бо гра така є, там, наприклад, там. Мене звуть Юрій Стрижак, я фахівець з мінної небезпеки Сумської обласної організації Червоного Хреста.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, вчора в новинах прозвучало таке, що для повного розмінування України нам буде потрібно десь приблизно сімдесят років. Ми бачимо, що громадяни не сильно переймаються своєю безпекою і не сильно відвідують заходи, наприклад, з мінної небезпеки. Як на вашу думку, що можна зробити, щоб покращити їхнє інформування?
Да, дійсно, територія у нас замінована і це ще продовжиться. Це факт, цифра сімдесят років, все можливо, бо дуже багато часу на це буде витрачено. Що людей, скажімо так, Сумська обласна організація зараз проводить масові інформаційні сесії в Сумах, Конотопі, в Шостці, там є волонтерська база, які проводять. Зараз ми будемо навчання проводити і в Охтирці, і це питання буде підняте. Тобто фахівці, які е, мають е, сертифікати для проведення інформаційних сесій, будуть проводити в місті Охтирка ці заходи. Попереджений значить озброєний. Тобто знання, які до вас донесе фахівець з мінної небезпеки, це базові знання, які в разі зіткнення з небезпечним, вибухонебезпечним предметом вам збережуть життя, щонайменше.
А люди, наприклад, якщо не ходять на такі заходи з мінної безпеки, де вони взагалі можуть ще побачити інформацію стосовно мін, які є їхні види, що потрібно робити в такій ситуації, якщо натрапив на міну? Це, можливо, якісь інформаційні сайти Червоного Хреста, інтернет-ресурси?
Краще, краще бути, ходити на інформаційні сесії. Чому? Бо тут є лаконічна і суха остаток інформації, який доводиться до населення. Щодо які міни бувають, є в соцмережах ресурси, є буклети про міни, але, скажімо так, знання, які вони бувають, як вони вражають, це не головне знання для убезпечення життя. Головне, як їх визначити, і головне алгоритми дій, якщо людина з ними зіткається. Це головне. І знати, як визначити безпечні місця, як розпізнати на території вибухонебезпечний предмет, оце важливо. От. А ресурс є Facebook і є сторінка «Мінна небезпека» Національного Червоного Хреста, Комітету Національного комітету Червоного Хреста, де відображаються всі заходи, які проводяться в Україні на територіях, і коротка інформація по цим, по цим темам.
Добрий день, мене звати Тетяна, я інструктор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України в місті Охтирка. Ми проводимо семінари, тренінги, майстер-класи з надання першої допомоги населенню Охтирки. В нас є тренінги з першої допомоги двогодинні, трьохгодинні, шестигодинні та дванадцятигодинні. На е, тренінгах шести та дванадцяти годинних ви можете отримати е, сертифікат м, про проходження та про право надання першої допомоги, який дійсний в ста дев'яноста країнах світу. На наших тренінгах, семінарах ви можете навчитися надавати першу допомогу, дізнаєтеся, який правильний алгоритм дій надання першої допомоги, як зупинити кровотечу, як надати людині допомогою, допомогу, яка не дихає і без свідомості. Навчимося робити серцево-легеневу реанімацію, як діяти при опіках і про інших невідкладних станах. Ви можете записатись на наші, на наше навчання з першої допомоги через Інстаграм, через Фейсбук або за номером телефону.